Six months? No, I, I would think, I hope long before six months.
Это хуйня.
Трамп зрадить Україну, він обманює, адже спочатку говорив про завершення війни за двадцять чотири години, а тепер говорить про півроку. Ну, а Зеленський взагалі облажався, адже матюкався під час інтерв'ю американському подкастеру. Це частина дописів, коментарів, навіть від людей, які там мають публічні професії, займаються аналітикою. То у цьому відео я хочу поговорити про нашу обережність, коли ми з вами читаємо заголовки, чи довіряємо просто одній людині, нехай експертній, і лише її погляду на ті чи інші речі. Мене звати Катерина Некреча, я українська журналістка. Обов'язково підпишіться на мій канал і обов'язково підтримуйте українських ютуберів. Чому я на цю тему завелася? Та тому, що вже не вперше, направду, буває так, що тиражуються певні заголовки, а потім виявляється, що вони, ну, взагалі не те, що викривлені, вони, в принципі, не мають під собою підґрунтя. Так сталося і цього разу, коли українські медіа почали поширювати, медіа, в тому числі і телеграм-канали анонімні, ну, зазвичай до анонімних телеграм-каналів е, ніби і питань немає. Але тут сталася така ситуація, що навіть поважні медіа написали заголовки е, з тим, що Дональд Трамп каже про закінчення війни е, за півроку. Ну, розуміємо всі, яка реакція на ці нові терміни у українців, котрі що досі згадують ті двадцять чотири години, а тут, значить, півроку. Ну, все, Трамп зрозумів, що не все так просто, і що формула «нужно просто перестать стрілять», вона не спрацьовує. Направду, це питання перекладу, це питання того, що деколи вирвані фрази з контексту можуть максимально не відповідати тому, що людина та чи інша, а тим більше політик, хотів сказати. І тут розглянемо з вами конкретний кейс, щоб бути в курсі. Отож, прес-конференція Дональда Трампа, де він багато довго говорив з журналістами, відбулася у його резиденції в Мар-а-Лаго, це Флорида, і там дійсно відбувалися певні як дискусії. Журналісти уточнювали, ну як дискусії, журналісти просто уточнювали певні питання, і це не завжди було добре чути, щось взагалі не було чути, тому що я так розумію, що там у них не було постійного мікрофона, і тобто, ну, такі моменти, що ти дійсно, напевно, лише знаходячись там на місці, міг на сто відсотків взагалі уловити всю суть. Наскільки ретельно має бути робота журналістів зі знанням мови, перфектним знанням для того, щоб вловити цю суть. І от мої колеги з «Голосу Америки» підготували відео, де чути оригінальну мову Дональда Трампа і де є Текстовий також переклад того, що він сказав. На цій прес-конференції Дональд Трамп розкритикував політику Байдена щодо російсько-української війни і сказав про ризик ескалації в Україні. А тут питання в тому, а чи обіцяв Дональд Трамп, ну, наприклад, продовжувати підтримувати українців під час переговорів. А питання звучали також, чи е, візьме на себе США зобов'язання надати гарантії Україні, гарантії безпеки мається на увазі. Ну, давайте послухаємо, що відповів обраний президент США.
You make a commitment to the Ukrainians that you will keep supporting them during the negotiations?
Well, I wouldn't tell you if that were the case.
And would you, and would you make a commitment to provide a security guarantee if they do enter into a armistice or a ceasefire?
So, uh, you know, a big part of the problem was Russia for many, many years, long before Putin said you could never have NATO uh, involved with Ukraine. Now, they've said that. That's been like written in stone. And somewhere along the line, Biden said, no, they should be able to join NATO. Well, then Russia has somebody right on their doorstep, and I could understand their feeling about that.
Ну і головне, звідки ж взялися ці шість місяців? Журналіст, запитуючи Дональда Трампа про зустрічі з Путіним, не про закінчення війни, про зустрічі з Путіним, назвав сам термін три-шість місяців. На що Трамп йому відповів, що сподівається, що це станеться раніше, ніж за шість місяців. Давайте послухаємо.
How soon do you anticipate going to meet with Putin uh, to discuss the Ukraine situation?
Well, I can't tell you that, but I know that Putin would like to meet. I don't think it's appropriate that I meet until after the twentieth, which I hate because, you know, every day people are being, many, many young people are being killed, soldiers. You know, the land is very flat, and uh, hundreds of thousands of soldiers from each, many hundreds of thousands from each side are dead, and they're laying in fields all over the place. Nobody to even collect. There's landmines all over. It's a disaster. But it's very flat. It's great. It's farmland, and it's very, very flat. And the only thing that stops a bullet is the human body. And the human body is stopping a lot of bullets.
Conversation in the next, in, within the first three to six,
I hope so, yeah. I hope, I hope to have six months.
first three to six months.
No, I, I would think, I hope long before six months. Look, Russia's losing a lot of young people, and so is Ukraine. And it should have never been started. That's a war that should have never happened. I guarantee you, if I were president, that war would have never happened.
Інше дискусійне питання, чи варто зустрічатися з Володимиром Путіним.
Що це може дати? Чи Путін хоче взагалі перемовин, чи затягує час, чи не хоче показатися перед новообраним президентом США людиною недоговороздатною і неадекватною. І це нас приводить до іншої такої міні-теми цього відео. Це інтерв'ю українського президента Володимира Зеленського подкастеру американському пану Лексу Фрідману. Лекс Фрідман має походження країн Радянського Союзу, має навіть українське коріння, бував після початку повномасштабної війни в Україні, як він сам каже, спілкувався з багатьма українцями, читав книжки, готував історичне підґрунтя, дізнавався про те, що взагалі, як зараз, чим дихає Україна. І от поспілкувався з українським президентом. Три години тривало це інтерв'ю. Ви, напевно, бачили одразу купа критики щодо того, що Зеленський поматюкався. Але з іншого боку, люди писали, ну а як ще можна взагалі говорити про це?
Не кажіть, будь ласка, що якщо він прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми введемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте. Ми реально.
Хтось розділяє його емоції, хтось ні, хтось каже про те, що це цікавий хід взагалі, що Володимир Зеленський, він поводив себе досить неформально, був відкритим до аудиторії Лекса Фрідмана. Аудиторія Лекса Фрідмана – це така аудиторія, яка підтримує Дональда Трампа. Гості на його подкастах – це там донька Трампа, це Ілон Маск. Тобто він досить популярний, він крутиться саме в цих колах, і у нього є досить такі проросійські, можна сказати, тези, які насправді, ну, українцям не пасує розділяти. І ці тези не розділяв Володимир Зеленський, до речі, під час цього інтерв'ю. Тобто там був момент, що Лекс Фрідман казав, ну, Зеленському, ну не можна ж так казати, що е, там Путін, він просто неадекватний. Як ви будете говорити, домовлятися з людиною, не можна ж так просто сказати. Лекс Фрідман сам, до речі, розраховує, хоче поїхати до Москви, щоб записати інтерв'ю з Володимиром Путіним. Ну, щось підказує мені, що і, і це можливо. Володимир Зеленський говорив про там, бачення українцями із питання справедливості. Він казав про те, хіба можна взагалі пробачити Путіну, тому що там такий лейтмотив трошки був, що забудь і пробачить, що він каже, це неможливо пробачити, уявіть, от у вас є дитина, якщо вашу дитину би там таке сталося, та, хіба люди, які втратили своїх рідних, вони що, просто пробачать Путіну, і ми просто йому там спустимо це і, і, і все, і не будемо повертатися до цієї теми. Три години інтерв'ю досить цікаві, вони доступні трьома мовами завдяки технологіям сучасним, українською, російською, англійською. І треба сказати, що здебільшого, здебільшого розмова від Володимира Зеленського йшла там українською мовою, але були епізоди англійської і навіть російської. Я думаю, що ви бачили також різні розбори цього всього. Можемо зупинитися коротко на кількох моментах, тому що це дійсно така непересічна подія. І за що, принаймні, знаєте, хтось каже, що от наш Зеленський взагалі це робив і йшов на цю розмову. З іншого боку, є думки, що тут команда Зеленського гарно відіграла, тому що вони зайшли, по суті, в логово, ну, не противників, там, не ворогів, ясна річ, але людей, які не розділяють а, оці там українські погляди, і їм треба до, розказати, їм треба дове, донести свою позицію. А вони дуже поважають Росію. Цей же Лекс Фрідман, він казав, що ну, там, Путін любить свою країну, і Володимир Зеленський щодо цього з ним сперечався, тому що він казав, як, що значить любить свою країну, коли він відправляє своїх е, там, дітей своєї там, країни, молодих хлопців на цю війну і вбиває їх. Де ж тут любов? Тобто такі світоглядні речі, які українцям, котрі тим більше переживають цю війну і мають якісь втрати, і мають там, ну, якби якісь жертвують чимось, вже пожертвували, які борються за Україну, а вони це зовсім по-іншому сприймають. А ця аудиторія Фрідмана, вона зовсім інакша. От чи вдалося Зеленському переконати їх, чи вдалося Зеленському донести цю українську позицію, це вже інше питання, і це покаже час, і, можливо, це навіть покаже політика обраного президента Дональда Трампа щодо України. Володимир Зеленський з важливого анонсував можливу зустріч з Трампом для того, щоб обговорити шляхи завершення війни. І Зеленський навіть назвав дату, що це може бути двадцять п'яте січня або будь-який інший день, що передусім треба сісти за цей стіл перемовин саме з Трампом і домогти, домовитися, як добитися е, зупин, зупинки війни і як зупинити Путіна. От, тому далі але Зеленський говорить про гарантії безпеки. Як ми бачимо, що в Україні потрібні ці гарантії безпеки від США. І також Зеленський сказав про те, що він вважає, що Путін боїться Трампа, тому що Трамп може зупинити цю війну. Якщо ви дивилися це інтерв'ю або якісь фрагменти, напишіть, які у вас пропозиції, зауваження до українського президента і які тези вам, можливо, відгукнулися. Ну, наприклад,
Чи хтось приїхав, ви запитаєте? Ні. Чи хтось відповів на цю, на ці листи, офіційні листи? Вони всі є зафіксовані у дипломатів. Чи хтось консультації провів? Ні. Чому? Да похеру.
Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російської було похеру, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського мира. Всім було похеру на цю страну, на цих людей, на ці гарантії безпеки тощо.
Не все так однозначно. Від того, що ось все погано, нащо він це зробив, все може дійти до того, що ось певна, певні переваги тих чи інших дій, тих чи інших заяв. Знову ж таки, це все нам з вами покаже час. А ми що можемо робити? Ретельніше підбирати ту чи іншу інформацію, мислити логічно, стратегічно і критичними бути до всього. Це дуже важливо. Ваші оцінки щодо перспектив вирішення російсько-української війни в перемовинах, в тому числі в особистих зустрічах Зеленського Трампа, Трампа Путіна. Напишіть свої думки в коментарях під цим відео. Дякую за вашу підписку, за коментарі. Це важливо для поширення конкретно цього відео. Мене звати Катерина Некреча. До зустрічі. Бережіть себе. Бережіть себе.